Про відкриття на Київщині нового реабілітаційного простору для військових, які втратили зір на фронті, і цивільних, що мають його порушення унаслідок бойових дій і через хвороби. Тут лікують за допомогою ерготерапії, цифрових технологій і спеціальних вправ для відновлення навичок ходити по місцевості. Що ще є у цьому центрі? Дивіться. Досі ще не змирилася з тим, що немає очей. Людмила не бачить більше двох років. Під ракетний удар вона потрапила на роботі. Жінка перенесла 18 операцій, тепер те, що бачила раніше, очима. Має навчитися сприймати та відчувати руками. Беремо затягуємо ниточку, тепер беремо гудзика, Тут дві дірочки. От я затягнула. Поряд з Людмилою Наталія вона з Західної України. Жінка втратила зір чотири роки тому через генетичну хворобу. Найважче то змиритися, і взяти себе в руки, і сказати собі, що потрібно далі жити. Це тактильні навички. Для незрячої людини це важливо. Розвивати їх, щоб в своєму домі швидко знайти ту річ, що мені потрібно в іншому кабінеті. Іван він опановує цифрові навички, зокрема, як користуватися комп'ютером та смартфоном наново працює над набором текстів. Втрата зір вісім років тому. Для того щоб працювати на комп'ютері, нам потрібно чути все це. Да тому колоночки на дозволяє голосовими повідомленнями. Розказати, що відбувається на екрані. Ми слухаємо, вже, що нам говорить програма МБД. Починається навчання з вивчення клавіатури, тобто, це все розкладка, букви. Тут, на Київщині центр комплексної реабілітації – один з небагатьох в Україні, у якому допомагають людям із порушенням зору. Під час реабілітації люди будуть опановувати першочергово. У нас це навчання орієнтування у просторі та мобільності. Потрібно відновлювати навички свого побуту, та потрібно по новій все це вчитися. І це психологічно дуже важко. Ось інструктор навчає ходити по премії. На цьому майданчику відпрацьовують сотні вправ, аби людина швидко могла орієнтуватися на просторі. Ми маємо навичок показати, навичок закріпити і навичок довести до автоматизму. Якщо у клієнта у незрячого не буде навичка доведена до автоматизму, не буде орієнтування. Да, саме тому це годинами-годинами. Наразі реабілітацію проводять для групи з п'яти людей на 18 днів, але планують збільшити до місяця. Як тримати палицю, як ходити прямо, як орієнтуватися по звуку? Тобто немає зараз достатньої кількості фахівців, які можуть цьому навчити. Тому це є експериментальний проект, якого ми навчимося і будемо далі масштабувати. Щороку тут можуть проходити реабілітації до пів тисячі людей. Це допоможе людям із вадами зору адаптуватися до нового життя. Ельвіна Корецький. Ми Україна, марафон. Єдині новини.